Вищі сили, чи лишився негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба зняти, очистити. Ну, тут є агресивні, дуже агресивні люди. Дуже агресивні люди, загроза є, навіть тут кладовицька магія зроблено. Все починається так. Спочатку зникають фінанси, тоді погіршиться може саме здоров'я, бо тут фундамент зносять, прямо під фундамент. Але ваш захист працює і до такого ефекту, як вони хотіли, не доходить. Тільки гроші можуть зникнути, і те, що ви за що б не брались, воно як-то дуже повільно, все зупиняється і дуже повільно. От, що так, все сповільнюється, і дуже така може бути втома, як лягаєте, просто не можете піднятися. Заперечую весь негатив, убираю. От, але ж убираю всю агресію, одвертаю всі порчі, кладовицьку магію знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, хто замовляв. Не на переклади, не по роду, не по колу, не по крою, не переходи. Тому, хто робив, лишається. Більше лиха зробити не зможе. Все назад повертається. Тут жертви, мені виходять тварини, приносили. <clears throat> Є жертва. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативну магію кладовицьку із тих, хто дивиться відео, близьких людей, які б не чинили порчі, прокляття знімаються. Повертаю вам сили життя, радість життя відновлюється, знімається депресія. Анулірую повністю всі негативні програми. Більше енергії не зможуть з вас забрати. Тут дуже сильний крадник ось стоїть. Знімаю крадник, стяг знімається повністю, відкриваються шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я, відновлюється ваш організм до ідеального стану, відновлюється здоров'я, сили повертаються.